Сьогодні я вам розкажу про готель, який здивував своєю ціною, а також і невідомою назвою, що це за готель, за якого відгуків в інтернеті немає, відео немає, фотографій дуже-дуже-дуже-дуже мало. Це готель Sunscape Dominicus La Romana. Готель розміщений на дуже гарному пляжі La Romana, який вважається одним з найкращих в Домініканській Республіці. Я цьому готелю буду ставити оцінки за п'ятибальною шкалою, тому надіюся, що буде вам корисно. І я, до речі, опитала людей, які там були, вони зовсім були зі мною всі згідні, тому що ці оцінки, вони реально вартують цього готелю. Тому буде в оцінці так: пляж, готельні номера, їжа, територію готеля і різні розвлекухи. Сьогодні я вам покажу готель Sunscape Dominicus La Romana. Пішли? Лобі готелю. Воно знаходиться під відкритим небом, має тільки дах, а це надає йому такого неймовірного затишку і краси. Отам знаходиться головна, головний фронтдеск. Тут, де вечором проходять різні такі шоу малесенькі, там співають, то караоке. Тут, якщо пройти прямо, там є театр, який, до речі, великий. Театр виглядає він, до речі, досить-досить великий. І отак виглядає. Сьогодні буде рок-група виступати, буде рок-шоу. Дивіться, який великий цей зал. Такий доволі-доволі він великий. Територія готелю, вона є реально дуже гарна. Я їй ставлю оцінку чотири з половиною п'ять балів, тому що на території готелю можна діткам показати, також самому подивитися, як ростуть екзотичні фрукти. Також на території готелі є різні пташки ходять, є такі штучно зроблені потічки, в яких плавають черепахи, рибки різні, і по території ходять павліни і фламінго. Територія готелю в дійсності є гарна. Дуже-дуже багато зелені. Можна почути, як пташки співають.
Да?
Оля. Дуже багато птах. Зранку чути, як вони співають. І зараз покажу трішки фруктів. Коли сюди ви приїдете з дитиною, ви можете показати, як ростуть фрукти, <laughs> тропічні фрукти. Це росте банан, тут є квіточка і, звичайно ж, маленькі бананчики. Йдемо далі територію готелю. Будемо зараз дивитися, які тут ще фрукти ростуть. Там знов є бананова пальма з бананами. От, бачите? Якщо, наприклад, жити отам, зразу буде ваш балкончик, ви будете мати банани на балконі.
Так як ми колись квіти тримали. Я тримала колись квіти в Україні на балконі. А це мангове дерево, дивіться, як воно росте. Я думаю, що багатьом буде інтересно. А також і тим, хто сюди приїде, а особливо дітям, тому що діти, вони люблять пізнавати світ, і їм досить інтересно, що і як росте. Так що так росте манго. Тут є отаке дерево з фруктами. Фрукти отакі виглядають, досить такі тверденькі. Не знаю, що це таке є, то я розріжу і покажу зараз в номері. Я його знайшла під деревом, а цвіте воно отакими жовтими квіточками. Територія готелю, яка йде вже в сторону лобі, отуди. Це є мексиканський ресторан, до речі, дуже смачний, японський, де перед вами можуть їжу готувати. І заходимо на місток. А, підійшли ми на місточок і дивіться, тут. Хто тут на нас чекає? Хто тут на нас чекає? Рибки, черепашка. О, друг прийшов. Тут ми побачили тої пташки, бейбі. Ось такі малесенькі. Територія готелю велика, і серед готелю заховані отакі маленькі будиночки. Бачите? Отакі. А це є номера. А такі номера, вони йдуть дорожчі. І в ньому там живеш, як реально в тропіках, правда? Ну вони так побудовані, що коли ходиш територією, таке враження, що ти їх і не бачиш. Тут що таких друзів можна побачити. Ой, боже, боже, біжу, біжу, біжу. Ще й комусь звіздюлей даю. Мамо рідна, з самого рання. Не з тої ноги встало, каченя. А кого ми тут побачили? Саша в мене просто. Алекс, як тобі? Він такий каже: вау! Вау! А якщо йти в сторону басейну, таке квіточки, щось цвіте, пташулі ходять, тваринки ходять. Йду вам познімаю, напевно, більше дитячий басейн, потім великий, гірка і дитячий майданчик. Дерево папаї, яке я вам показувала, і ми живемо в шостому будинку. І ми зараз йдемо туди, я вам покажу наш номер. Місце для найменших, воно виділено, обділено от таким чимось. І там йдуть дорослі гірки, де можна з'їжджати. А тут для бейбіків отакий кораблик зроблений. Там акулка. І тут вони собі можуть таляпати. Це великий басейн. Я за морську воду, коли приїжджаєш на відпочинки, не за басейни, але багато американців люблять басейни. Дуже багато люблять басейни. Готельні номера. Я людина прискіплива і дуже люблю комфорт, тому їм я ставлю три з половиною. Готельні номера не є погані, не мають запаху, но видно, що все зроблено на тяп-ляп. Але я хочу сказати, що Dreams від нього далеко не втік, хоча по ціні втік далеко. <laughs> Так, у нас є два номера. Зараз я буду їх показувати. Наш номер, я вам зараз його покажу, як у нас все тут виглядає. Так, тут ми заходимо, є такий living room. Тут також є балкон. Балкон є з Ocean View. Ей, отак виглядає. Бо я віддалила, от, отак десь я його бачу. Так, отак буде правдива камера, так як я буду йти. Так, це є одна спальня, вона виглядає отак. Також тут є Ocean View, от видно. І йдемо, подивимося до ванни. І ванна виглядає отак. Такий shower. І будемо зараз йти в інший номер. З цього номера ми виходимо в living. Так, тут така кухенька в нас. Отак, якщо це можна кухенькою назвати. І йдемо в наступний номер. Так, тут Санька відпочиває, бо щось він змучився. Тут також є балкон. Це так, один балкон є в одній кімнаті, в living room і. В нашій спальні є балкон. Ні, ми не маємо два, ми маємо більше. Ну, порахуй, скільки ми маємо балконів. Так, тут така ванна. То я думаю, що має бути ще один умивальник, але то таке. Фен, який принесла з дому. Closet, ну то таке. А ванна. Ну, таке собі. <laughs> Пальма є. І є ще один балкон, досить великий. Зараз ми на нього вийдемо. Виходимо на цей великий балкон, і виглядає він отак. Море десь отак приблизно я бачу. І отакий балкон. Пляж Домінікус Ля Романа, він вважається одним з найкращих. Хто був на острові Саона, той пам'ятає цей колір води. На острові Саона знімалася реклама Баунті. Тому багато хто зможе з вас пам'ятати оцей колір водички. Оце і є пляж Ля Романа, який знаходиться зовсім-зовсім близько. На пляжі Ля Романа знаходиться дуже мало готелів, тому там вибір не є великий. Але під час вибору готелів вартує звернути увагу на захід в море. Я там вже була в п'ятьох готелях. Так, Sunscape Dominicus La Romana, Dreams, Viva, Каталонія і Іберостар. Отак всі ж вони <laughs> йшли йдуть. Я хочу вам сказати, що в Sunscape Dominicus La Romana найкращий захід у воду. Я йому цьому пляжі ставлю чотири з половиною і показую чому.
Дивимось на пляж Ля Романа. Він є чистесенький, бачите? Хоча місцями в воді є водорослі. Отут, де темний колір, це є водорослі, але на пляжі ми їх не бачимо. Захід в воду є дуже класний, навіть було видно, зараз де жінка заходить, ми подивимося. Вона гарно собі спокійно заходить в воду.
Ніяких обривів там немає. Каміння. Так, воно місцями є. От я зараз стою біля каміння, правда? Отут воно є. Але хто тут вже якби заходить в воду, якщо вода чистесенька, от її видно, то все видно.
Так, тепер оцінюємо розвлікухи. Їм я ставлю чотири з половиною бали. Там було чим зайнятися як і дорослим, так і діткам. Е, постійно щось було, програма була розписана на кожний день. Для діток, е, там що таке було для розвлікухи? Це був водяний басейн, це був playground і це був daycare, де з дітками гралися. Е, і, до речі, був один такий день, коли вони з дітками на пляжі розклали палатки, дивилися перший мультик, і потім дітки там могли спати. Так що я таке просто в перший раз побачила, ну, але бажаючих там було багато. Я, звичайно, свого Саньку не пустила. Ну, бо це я. Щодо їжі в готелі Sunscape Dominicus La Romana. Бафет ставлю три з половиною бали, тому що вибір невеликий, але голодним точно не будеш. Ресторани п'ять з п'яти. В ресторанах дуже смачна їжа і дуже гарно вона подана. Ми були в мексиканському, в італійському, в європейському і в японському. Тому їжа реально в ресторанах п'ять з п'яти.
Так, Саша має курячу філейку, картопля з горохом і морквочка. У мене також, Саша каже, що це як називається, як... Так, <laughs> очі має. Тут в мене рибка. Тут стейк з картоплею. Так, я приїхала сюди, щоб наїстися ананасів, яких я ніколи не їла. І випити мами хуану. Коли в готелі вже пів восьмої, а бафет відкривається пів сьомої, і людей практично немає. Тому що цього готелю фотографій в інтернеті немає. Зв'язочки, де та моя коліжанка? Зрадила мене цього разу і не поїхала зі мною. Вона їх любить дуже.
Я надіюся, була корисна така інформація про огляд цього готелю, і щоб той, хто поїде з вас, або той, хто продає своїм клієнтам, тому що я знаю, що туристичні агенти також будуть дивитися це відео. Я надіюся, вам ця інформація була корисна, тому з вас вподобайка, ви її не жалійте, бо для мене це дуже важливо. І я буду показувати більше інформації зі світу туристичного агенту і очима туриста, який приїхав і дивиться. Тому до нових зустрічей!